Хто сказав, що в армії геть відсутня романтика? Чернігівські артисти військово-музичного центру сухопутних військ України не лишили жодного приводу для подібних висловлювань. Півтори години у феєричному мюзиклі армійці намагалися розгадати актуальну для всього українського війська таємницю «Чому падає сніг?». Прем'єра дійства під такою назвою відбулася на сцені обласного театру.
Сьогодні ми відкриваємо, скажімо так, цей жанр для всіх військово-музичних центрів в Україні. Це вперше, це вперше взагалі в Збройних силах ми представляємо наш мюзикл.
Перший млинець видався напрочуд вдалим. Головну жіночу роль у мюзиклі виконала солістка армійського колективу Світлана Філін. А от романтичного чоловіка все ж таки довелося грати артисту без погонів. Цей образ віддали відомому шоумену Андрію Соколову. Втім, ідея та режисура шоу-програми повністю належить працівникам музцентру. Усі мелодії до вистави наживо виконав оркестр того ж таки підрозділу. І нарешті військові переконують, секрет, чому падає сніг, вони таки розгадали.
Сніг падає тоді, коли щось трапляється в житті двох сердець.
Після успішної прем'єри мюзиклу в обласному центрі чернігівський музичний колектив вже отримав запрошення вразити своїм дійством столичного глядача.